Всім привіт! З вами Святик, і це дев'ята, е, десята вже частина Renegade Racing. Як ви видите, у цій частині ми можемо вже розблокувати трактор. Так що ми не будемо у кінці відео купувати, тра- е, ну, прокачувати. Ми, е, дивіться, коли, давайте, тут треба вісімсот. Коли буде п'ят- е, вісімсот п'ятдесят три, нам ще треба триста гривень, аби одного улучшити. І там буде дев'ятсот. Давайте. Е, Ну, коротше, нам треба тисяча дев'ятсот, давайте. Нам треба тисяча дев'ятсот. Або давайте ми зараз триста нафармимо. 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 Нафармимо триста. І підемо улучшувати це. Ну, коротше, нашу машинку. І нам потім треба буде ще раз улучшити, але ми зможемо вже улучшити, і мені здається, у нас вже в цій частині нарешті вже буде трактор. Так що, мені здається, ко- ко- коротше, вже буде трактор. Так, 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 так. А, я м, вам говорила, що там у Renegade Racing буде. м, Буде там двадцять п'ять частин. А то я віддав, я віддав у якомусь там відео говорив уже, що то не буде двадцять п'ять частин. Мені здається, вже таку відео говорив. То буде част... скільки, стільки буде частин, скільки е, поки, поки, поки ми не розблокуємо всі машини. Всі машини. Але мені може. Ні, давайте не будемо рахувати з усі, що ззаді, бо то тут така логіка <laughs> у цій грі чогось. А, ні, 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 це не логіка, то просто, ну, це, ну, це логічно, це дуже логічно. Мені здається, це для гри, аби вони фармили собі ящики. Ну, коротше, зараз вам розкажу, розказую. І то ж треба ці машини, зараз я вам покажу, які якраз я вам пока- покажу. Ну, давай швидко. У нас карта переключилася. Так, дивіться. Первоначальна машина, і тут ззаді неї ще є. Ви- Як ви знаєте, їх треба улучшувати, аби вони вперед йшли, і дивіться. Коротше. Ну, такого улучшувати нам треба. І, і ці машини, я пам'ятаю, ну, це не пам'ятаю, це так і є. Їх можна, ну, їх можна розблоковувати за ящики. Ну, це ж логічно, це ж аби у цю гру більше грали, зробили такі, такі штуки, це логічно, дуже логічно. Це якраз, я сказав, що це логічно, це дуже логічно. <clears throat> Коротше, давай, що, що я мелю? Давай, мені треба знімати відео. Е, коротше, ти їх розблоковуєш. Ти що?
Виділи, як я зафінтів? Аби гроші забрати. Що ми можемо е, то, то, розблокувати трактор, мені здається. Ну, розблокувати один раз, прокачати на вісімсот. Мені здається, що не зможу. У цій частині, бо я думаю, що ми у дев'ятій е, то, розблокуємо, а у десятій теперішній зараз що ми граємо, що я граю. <clears throat> Що, то ми, ну, то, то ми будемо вже грати в тому. Ем, як то називається? Трак, на трактор вже будемо грати, купити нам на того, що, ну, але ні. Але ні, але ні. Так ми апаємо. А я думаю, що дев'ятсот, а то вісімсот п'ятдесят. Так, у нас після трактора буде така махінка. Давайте, нам ще треба чуть-чуть. вісімсот п'ятдесят. Нам ще треба е, вісімсот п'ятдесят, нам ще треба сто, е, сімсот п'ятдесят гривень. Ну, не сімсот п'ятдесят, там сімсот сорок два гривні. Ой, куди? Я такого задивився і говорила вам сімсот сорок два гривні. Ну так, нам треба, якщо так, вже прямо говорити так, то сімсот сорок два гривні нам треба. Рівно. Так що, а то чотири хвилини вже лише йде відео. Мені здається, що ми долапаємо. Мені здається, що ми долапаємо. І все. Побачите, що я через слово таку роблю. Бо у мене не заложений, ну не заложений, просто через то в мене, отак у мене. Ну, ще через того, що я під дощем їхав на ровері. Ну, я був у куртці, що я не був. У кофті у самій чи що. Коротше. А, ми апнули level. Якщо ви, якщо ви не замітили. О, кінець. Так, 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 так. Не-не-не, нечайно сюди зайшов. Нас скільки там нам ще треба п'ятсот гривень. І все. п'ятсот сорок два. Так що ми у катку, якщо ми у катку зробимо двісті. Нам ще три катки треба. І, на, і якщо три кат, катки нам в мене ще там лишиться. Мені здається. Ну, мені здається, мені здається. Мені здається, мені здається, мені не здається, якщо здається, хреститися треба. <laughs> Похрестився.
Завжди мені щось здається. Трюки не робимо. Ми очень серйозні. А не як цей мужчина. Мужик. Ну, зараз ми чуть не серйозні. <laughs> Його як класно. О, напишіть, скільки у вас уроків цілий тиждень. У мене, наприклад, шість, в понеділок шість. У, пон... у вівторок шість. Я третій вийшов вообще. Е, у середу шість. У четвер шість, сім. А у п'ятницю шість. П'ятницю шість. Ем, ну так. Може, як у вас, у вас, як у мене. Ну, типа, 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 як, як у мене так. Що у вас один день, наприклад, як у мене, шість, ну, багато днів, три дня шість уроків, а один раз сім, або у вас всі сім уроків, або у вас, ну, це я зараз у п'ятому класі, або у вас, е, якщо ви у четвертому всі п'ять, коротше, напишіть. Я не знаю просто, що вам говорити, так, так вам говорю. Капець, ми у цій частині теж трактор не розблокуємо, та як нам обов'язково треба трактор? У цій частині ми що? Скільки ми вже частин купимо? Чотири видав частини, це видав четверта частина. <clears throat> Четверта частина вже видав. Капець вообще. Що я жду? Жду, жду, що я жду. Ще треба двісті, двісті, ну нам ще треба двісті. двісті, двісті, двісті. Давай, давай, пішли грати, пішли, пішли, пішли. Пішли грати, пішли грати. Будь ласка, давай швидко. Давай, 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 грати. Так, так. Блін, цей біом ще землі. Кап карта земля. Капець. Ми зараз в нього хвилину будемо грати. І гроші в сто заробимо. Капець, що ми у ліпшу не пішли. Я знаю, що можна цю карту пропустити, просто не грати у неї. Там війти, ну, нажати на машину і буде якась друга, але то хвилини, хвилини грають. Ну.
Ми на половині. Ми вже години дві їдемо. Ми на половині лише. Йой. Ну, дивіться. Ну, ну, що це таке? Капець. Капець. Капець, капець, капець. Ні, якщо ми зараз двісті нафармимо, то у нас буде. Зараз не двісті, зараз не двісті, точно. Це точно. Ну, не двісті, там десь сто, сто сімдесят, десь так можна. сто сімдесят говорить, йой. Пару гривень не стало. Капець, зараз я вклю- включуся. Коротше, я збирав. Єс! У нас є трактор. Трактор, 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 трактор. Скін на нього навіть є. Червоненький. Коротше, з вами був Святик. Ми збирали трактора. Я з нервів пішов гра- грати у другу катку, виключив відео і пішов у катку грати. Коротше, з вами був Святик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!